Вінницький окружний адміністративний суд надав можливість студентам трьох вишів України відчути себе справжніми учасниками судового процесу. Конкурс під назвою «Навчальний судовий процес» в Україні проводиться вперше. Зголосились в ньому взяти участь три вузи – Львівський національний університет імені Франка, Одеська національна юридична академія та МАУП місто Вінниця. Це змагання проходило у два етапи. 15 березня студенти отримали завдання, прослухали курс лекцій та відвідали судовий процес. А вже 28 квітня перед журі команди представили на практиці власні уміння та навички.
Прошу всім встати, суд іде.
Конкурс – це таке собі відтворення справжнього судового процесу. За основу беруться реальні справи, які вже розглядались у Вінницькому адміністративному. Із кожної команди обирається суддя, сторона захисту та позивач. Скажімо, суддя львів'янин, захист одесити, позивачі із Вінниці. Тобто, як себе поводитиме кожна із сторін, яку правову позицію вигадають та які докази приводитимуть, ніхто не знає.
Звичайно, що сьогодні багато в нас є юридичних вузів, але мабуть, що із цих юридичних вузів потрібно відібрати кращі юридичні вузи, побачити, хто надає самі кращі теоретичні знання, і потім, щоб добір кадрів до системи судів саме йшов із цих вузів.
Господар конкурсу Віталій Кузьмишин, голова Вінницького окружного адміністративного суду, каже, журі у них міжнародне. Тут і польська сторона, і італійці, і німці. За підтримки фонду останніх міжнародного правового співробітництва взагалі провели цей конкурс. Георг Шмідт, президент адміністративного суду міста Трір, розповідає про винагороди для переможців. Команда найкращих отримує купу юридичних посібників і грошову винагороду у 500 євро.
Und damit kann, glaube ich, können Studenten schon etwas anfangen.
Я думаю, це гроші для студентів, які на них зможуть задовольнити якісь свої потреби.
Es ist aber in erster Linie auch eine materielle Anerkennung für die gut geleistete Arbeit dann.
Це як грошова винагорода за гарні досягнення. Наш фонд охоче підтримує такі заходи, такі змагання.
Ich darf nochmal betonen, dass die Stiftung gerne
Олександр Пасанюк, голова Вищого адміністративного суду України, який спеціально приїхав до Вінниці на конкурс, натякнув: студенти, які найкраще себе покажуть у цих змаганнях після завершення вузів, будуть бажаними працівниками в адмінсудах.
Будемо вибирати кращих із кращих, які в майбутньому займуть вакантні посади, мабуть, не тільки в Вінницькому окружному суді, а в будь-якому суді адміністративному нашої системи.
Поки поважні судді судили, конкурсанти в кулуарах хвилювались і розповідали про безсонні ночі підготовки.
Готувався близько 2 тижнів, починаючи в першу чергу з ретельного дослідження обставин, які викладені в матеріалах справи, відповідно мається на увазі в позові, фізичної особи, так і в запереченні суб'єкта владних повноважень. Окрім цього, мною було проаналізовано положення діючого Кодексу адміністративного судочинства, згідно якого буде вестися сьогодні провадження в відповідній справі, а також досліджував деякі судові рішення Вінницького окружного адміністративного суду по аналогічних справах і, зокрема, практику Європейського суду з прав людини.
Одеситу Максиму 20 років. Він круглий відмінник і штудіює букву закону в юридичній академії. Ще з дитинства хлопець мріє про мантію і, жартуючи, додає, щоб коли заходив до зали, усі вставали. Як то воно бути тим, до кого поважно звертаються? Ваша честь дав змогу відчути конкурс. Максим тут в ролі судді.
В тій академії, де я навчаюся, саме Одеській національній юридичній академії, є інститут професійної підготовки професійних суддів. Вважаю, ну, ще не визначився, але однак, скоріш за все, що буду спробувати поступити на даний інститут.
Вінницька адвокатка з 15-річним стажем Олена Ліханова переконана, добре, що в конкурсантів такі амбіції. Як і солдат не мріє стати генералом, так само, як і студент не спить і бачить себе в суддівській мантії. Сама ж Олена жалкує, що коли сиділа на студентській лавці, таких конкурсів не було.
Дійсно, напевне, <laughs> якщо в мій час такі конкурси проводились, можливо, це скоріше мене <laughs> підштовхнуло до прийняття рішення щодо вибору своєї професії і на сьогоднішній день тієї діяльності, якою я займаюся, оскільки на час навчання у нас не було такої можливості, як кажуть, пощупати, що є дійсно професією, що є специфікою, що є роботою і практичною роботою безпосередньо вже як працівника, як фахівця і саме права.
В Польщі подібні конкурси не новина, щоправда, вони дещо вужчої спеціалізації, аніж український аналог.
W Polsce się odbywają ciągle takie konkursy, tylko polskie konkursy mają nieco inny charakter, to znaczy to są wystąpienia studentów, którzy występują w roli adwokatów albo prokuratorów.
У Польщі відбуваються такі ж конкурси, правда, студенти виступають в ролі адвокатів чи прокурорів, і ми оцінюємо юридичну правильність та їхні ораторські здібності. Польський конкурс фінансується асоціаціями прокурорів та адвокатів.
To znaczy polskie konkursy są sponsorowane przez stowarzyszenia adwokatów, radców prawnych, notariuszy.
Грошова винагорода у нас набагато вища і індивідуальна.
Сам Анджей Зелінський зізнається, судити йому цей конкурс ой як нелегко.
Dlatego, że systemy prawne poszczególnych państw, one się różnią między sobą.
Юридичні системи різних країн відрізняються. У зв'язку з цим іноземці можуть оцінювати швидше враження, ніж юридичну інтерпретацію.
Więc cudzoziemcy, którzy będą w jury takiego konkursu, bardziej mogą oceniać to wrażenie, które zrobią ci uczestnicy.
Щоправда, є закони, які подібні, тож судитиму як у фігурному катанні, оцінюватиму лише загальний візерунок виконання.
Podsumować pani odpowiedź to jest tak jak w jeździe figurowej na łyżwach, to wrażenia artystyczne będziemy oceniać.
Про подібний конкурс, не дивлячись на те, що проходить вперше, уже знають в Україні.
Він сьогодні знайшов зацікавлення і не тільки на території Вінницької області, і не тільки в Вінницькому окружному адміністративному суді. Тому що під час проведення конкурсу і до того, коли він був Оголошений на нашому сайті, що буде проводитись такий конкурс. Даним конкурсом зацікавлені були не тільки на території Вінницької області, а й, зокрема, із нашої сусідньої області Хмельницької. Були направлені делегати, які були присутні і під час конкурсу, і я знаю, що на сьогодні проводяться відповідні заходи щодо організації такого конкурсу і на території Хмельницької області.
Результатами самого конкурсу його організатори і журі залишилися задоволеними, тож думають продовжувати подібну практику.